Серія «Скарби Сходу». Цю серію започаткували кілька років тому. Knyga «Папуги». Це оригінальний переклад з перської Яреми Полотнюка. В цій же ж серії вийшла книга Алі Сафі «Захоплюючі розповіді» в перекладі Романа Гамади. В серії «Скарби Сходу» вийшла книга «Антологія перського гумору» і анекдоти про Мулу Насреддина. Вона вийшла в двох форматах, великому, а також у такому покеті. І буквально недавно вийшла книга «Тисяча одна ніч». Це унікальне видання, переклад Валерія Рибалкіна, переклад з оригіналу, з перської. Knyga містить ряд класичних ілюстрацій. А також в цій серії вийшла книга Алі Сафі для дітей, і називається вона «Весела книга». Ми плануємо в цій серії видати ще ряд перекладів з перської, а також з японської і інших східних мов. Бо багата та людина, яка знає ясно свою мову, але яка може послуговуватись і тим, що створили інші культури.